Оце ми притягти цю ляльку, тому що, може, він в свої чесні очі подивиться прокурору, може, він його заставить все-таки прийняти рішення щодо зупинення незаконної забудови на території заповідника Стародавній Київ.
З приводу е, законності проведення будівельних робіт хочу сказати, що при проведенні перевірки було встановлено, що проект будівництва за вказаною адресою було погоджено Міністерством культури України. Міністерство культури України є центральним органом виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини.
Прокуратура міська бездіє, а бездіяльність – це також є злочином.
В декабре две тысячи двенадцатого года к нам сюда заявил, что он не видит никаких оснований. Судя по всему, дорогие друзья, мы подавали заявление
Звернулися до Верховної Ради України і отримала Верховна Рада України жодного
Просто сохраняется именно вот это основное.
территории заповедника Древний Киев, которая охватывает весь... Ну, конечно, ну что, я ж занимался. Я никогда не думал, что даже... Это же простой вопрос. Как же так? Ой, добрый день, это наш участник, он просто немножко опоздал.
Свобода громадян та інтереси держави, прокуратури міста Києва.
Це рішення було прийнято Київською міською радою.